Добрий день.
Вітаю, дівчата.
Представ... Представтесь, будь ласка, і розкажіть, е, будь ласка, чому ви в кораловому клубі? Ви прийшли на здоров'я чи на бізнес?
Так, мене звати Наталія Київ, мені тридцять дев'ять. Ось, і це щастя, тому що зараз я виглядаю набагато молодше. І концепція здоров'я працює геніально. Я прийшла на продукт, вийшло питання по здоров'ю старшого синочка, йому ставили аутизм після прививки. І за півроку ми той діагноз зняли на концепцію здоров'я. Всі ми лікарі питалися, що ви, власне, робили, мало хто почув, ну, але інформацію якби поділилися, так, гріх не ділитися. Ось, і е, сарафанне радіо закрутилося тільки тоді, коли ми почали активно розвивати соцмережі, бо близьке оточення, особливо друзі, не почули. Ну, це нормальний процес. <laughs> Ось, і головне транслювати, не боятися, так? Віддавати, віддавати, сіяти, і воно проросте, бо треба той почує в свій час. Ось, і зараз вдячні клієнти завдяки команді двадцять.